В Ізмаїлі прощаються із тридцятичотирирічним старшим лейтенантом поліції Михайлом Сорокою. Чоловік загинув внаслідок стрілянини п'ятого серпня. За даними правоохоронців, цього дня Михайло разом з колегою несли службу по місту. Під час перевірки сорокап'ятирічного водія мопеда документів той дістав пістолет і почав стріляти. Михайло отримав поранення. Лікарі боролися за його життя, однак врятувати чоловіка не вдалося. У нього залишилася дружина та двоє маленьких дітей. Попрощатися із загиблим поліцейським прийшли рідні, близькі, друзі та колеги.
Це глибока біль, яку неможливо передати словами. Михайло був відважним, добрим, постійно робив свою роботу. Так сталося і п'ятого серпня, як зазвичай, прийшов на роботу і, не підозрюючи нічого, заступив і ніс гідно службу. Ми розділяємо біль разом з рідними і близькими. Сорока Михайло, старший лейтенант поліції, назавжди в нашому поліцейському строю.
Михайло служив більше десяти років в Ізмаїльському районному відділі поліції. Остання його посада – інспектор відділу реагування патрульної поліції. Він дуже мріяв стати капітаном, отримати це звання, але, на жаль, не встиг. Михайло був дуже чутливою, доброю людиною. Це один з немногих поліцейських, який завжди, проходячи повз, вітався, завжди запитував, як справи. Це один з немногих, який завжди відчиняв двері, який завжди з машини до кабінету доносив сумки. Він дуже любив своїх дітей, дуже любив свою дружину. В нього було багато планів. Але, на жаль, так сталося, що п'ятого серпня при виконанні службових обов'язків обірвалося його серце, його життя. Михайло завжди залишиться з нами в строю.